Вітаю усіх на моєму каналі, це магазин Аврора. Оглянемо сьогодні ціни на шапки, подушки, пряжу для в'язання, рукавиці, шкарпетки, тапочки та інші товари. Усім бажаю приємного перегляду. Дитячі кольорові шапочки з вушками темно-синя та червона 49. Така шапка плюс шарфік 169, всередині має утеплення флісом. Шапки в'язані жіночі однотонні, 3 відтінки 77 гривень. Шапка з логотипом 119, всередині також на флісі. Шкарпетки чоловічі 80% бавовна 39, 27, 29, такі варіанти по 49, поліестер та акрил. Зимові чоловічі по 49, коричневі, сірі, темно-сині. Акрил, віскоза, поліестер та шерсть. Тапочки жіночі по 199, сірі та чорні. Такого плану закриті 119, колготи 120 ден, нейлон та спандекс від S до XL розміри, ціна 88 гривень. Колготи чорні на 100 ден. 77. Кошик тканинний для зберігання, сірий, зелений та жовтий 44. Текстильний з ручками 99. Коробка для зберігання речей 88, коричнева та сіра, защіпається на липучку і більшого розміру 199. Водолазка дитяча бавовняна утеплена 149, лише одного відтінку. Білизна дитяча 39, на хлопчика 49, бавовна 96%. Жіноча білизна коригуюча, 2 відтінки 99 гривень. Набір безшовних трусиків 2 пари 99. Боксери чоловічі 88, бавовна 95%.
Підліткові для хлопчика 49. Худі жіноче, спортивне велюрове 299. Рукавички дитячі на один пальчик по 49 гривень. Чоловічі з візерунком 77, жіночі 99, рукавиці жіночі для сенсорних екранів 59. В'язані чорні та сині 99. Чоловічі зимові 77. Тапочки жіночі закриті 229. Такі варіанти по 129. Капці кімнатні флісові 229. Пряжа для в'язання 77 гривень плюшева. Вага 100 грамів, виробництво Туреччина. І такого плану 39. Взуття зимове калоші високі 299. Утеплення виймається. Взуття зимове для хлопчика 399. Калоші сині низькі утеплені 199. Такі також 199 і бордові також. Подушки на стілець з зав'язками по 119. Плед розмір 140 на 2, ціна 499 гривень. 70% бавовна. На матрацник на резинці зручна фіксація, можна прати. Розмір 2 на 180 см, склад мікрофібра. Ціна 399 гривень. Рушник дитячий 149, поліестер та поліамід. Чохол для зберігання об'ємних речей на змійці. Розмір 45 на 20 см, ціна 59 гривень. Набір рушників є два кольори, ціна 199 для тіла та обличчя. Наволочки полікотон 2 штуки 50 на 70 119 гривень. Простирадло полікотон 180 на 2 399.
Дитяча м'яка подушка бублик 279. Чорна на стілець, зав'язки з чотирьох сторін 99. Універсальна подушка для сну іде в сумці 50 на 70. Вага виробу 700 грамів, наповнювач синтетичне силіконізоване волокно вищого гатунку. Чохол мікрофібра, ціна 349 гривень. Мішок спальний 749. Покривало, плед та ковдра 3 в 1. Тканина мікрофібра 2 на 2,20, ціна 649 гривень. Покривало Мілано 299 130 на 180 з бахромою. Плед вовняний 899 140 на 2. Вовна 80%. 1299 іграшка м'яка ведмедик копиця. М'яка дитяча іграшка 299. 699. Іграшка м'яка копиця панда Амур. Такий варіант 349. Копиця видра 499. Іграшковий пластиковий візок для покупок котик 299. Санки льодянка для спуску з гірки 399, зелені та сині. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за перегляд, вдалих вам покупок!